Ми говоримо сьогодні про Ісуса Христа. Ми сьогодні говоримо разом із вами про Ісуса Христа і про Його жертву. Про жертву Ісуса Христа, яка є цінна для кожного з нас, яка є дуже важлива для кожного з нас. І саме важливо, сьогодні я хочу звернути увагу на кров Ісуса Христа. Саме що ми маємо або що дала нам кров Ісуса Христа. І знаєте, від самого початку, якщо от взяти Біблію і її читати дуже уважно і досліджувати, то саме тема крові або слово кров, воно зустрічається дуже, просто дуже багато разів. Починаючи від самого початку і до самісінького кінця зустрічається тема крові, тому що це важливо, важливий, знаєте, ось етап в житті людства, в житті спасіння людей. Саме кров Ісуса Христа, саме кров. Можливо, десь хтось зараз уявляє собі, і ви не можете, знаєте, ось переносити, або ви не можете її бачити. Тому я буду старатися сильно, знаєте, так не розписувати усі ці події, але буду звертати точно увагу на кров Ісуса Христа, тому що це те, що дозволив нам Бог, до чого дозволив нам Бог торкнутися. Це те, що нас очистило разом із вами. Отож, в Старому Заповіті, коли Мойсей вже зібрався з ізраїльським народом, Бог давав їм закона, і він сказав для них, що ви будете приносити в жертву тварину, і цією кров'ю священник буде кропити вас, і по цій причині ви будете ставати чистими. Ось такий мав бути обряд, така мала бути подія, все мало бути ідеально. І саме важливо, мала бути ідеальною жертва. Ось це ягня, яке приносили люди, воно мало бути ідеальним. Воно не мало бути, знаєте, ось з якимись ранами або якесь зачухане. Воно мало бути гарне, воно мало бути, знаєте, ухожене, воно мало бути найкраще. І ось таку жертву мали приносити Ізраїль для того, щоб очистити свої гріхи, очистити свою душу, омити свої гріхи, омити свої провини. В Левит, 17 розділ, 11 вірш, Бог каже, в цьому розділі говориться про те, що крові не можна їсти. І він говорить ось цей вірш в 11. «Бо душа тіла крові вона, а я дав її для вас на жертівника для очищення за душі ваші, бо кров та вона очищує душу». Ось ця кров, вона важлива була для ізраїльського народу, для усіх, хто приносив жертву, для того, щоб очистити себе, для того, щоб очистити свою душу від гріхів, від усього непотрібного, те, що ми робили або зробили в своєму житті на протязі там тижня, місяця. І ось так чинив ізраїльський народ.
І ось ми переходимо тепер до Нового Заповіту. Коли прийшов Іван Хреститель, він хрестив людей, він зустрічав людей, він преподавав їм хрещення, він їм, знаєте, ось проповідував про Царство Небесне. І одного разу, і одного дня приходить Ісус Христос, нікому не відомий. Ніхто його не знав, ніхто не знав, звідки він. Ну, декілька, можливо, людей, там родина, друзі, можливо, якісь знайомі були, але він був невідомий для людей. І ось він приходить, а Іван Хреститель говорить про те, що ось агнець світу, який бере на себе гріх усього світу. Ось агнець ідеальний, найкращий, найцінніший, що може бути. Здавалось би, проста звичайна людина, але Іван Хреститель його розгледів, тому що йому допоміг в цьому, звичайно, Дух Святий. І Іван Хреститель каже: агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Ось ким став Ісус Христос. І ось так світ, ось так ми разом із вами дізналися, хто ж такий Ісус Христос і чому ж так важлива саме кров Ісуса Христа, і чому важливо саме кров'ю Ісуса Христа очищатися. Але зверніть увагу, ми не миємося кров'ю. Знаєте, ми не бризгаємо один одного кров'ю. Ми не робимо ці обряди, тому що вони не потрібні. Тому що вже цей обряд зроблений. Знаєте де? На ось тому пагорбі, який зветься Голгофа. Не потрібно, знаєте, нічого робити, усі ці, знаєте, обряди. Отож, кров Ісуса Христа. Що вона робить в нашому житті? Коли ми починаємо вірити в Ісуса Христа. Розумієте, що без віри в Ісуса Христа пролита кров, вона не буде мати сили. Усе має бути в комплексі. Ми все маємо робити разом. Усе має бути повноцінно. Кров Ісуса Христа змиває наш гріх. І ось дуже багато текстів, які говорять саме про те, що саме завдяки крові Ісуса Христа ми можемо омитися, наші гріхи можуть бути омиті, наші гріхи можуть бути прощені. І ось 1 Петра, перший розділ, 18-19 вірш, Петро пише післання до церкви і каже: «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти». І знову ж таки, в кінці цього вірша він каже: непорочне і чисте ягня. Це ідеальне ягня, яке не мало гріха. І Ісус Христос не мав гріха. Розумієте, коли я народжуюся, або усі люди, які народжуються, вони вже вспадковують, знаєте, ось цей прабатьківський гріх. Цебто мені передається від моїх батьків, а батькам моїм передався від їхніх, і так розпочалося це від Адама.
І ось цей гріх, він передається ось з покоління в покоління. І ми народжуємося в гріху. Ми народжуємося, знаєте, ось з гріховним вже тілом, яке вже потребує освячення. Отож, дорога церква, кров Ісуса Христа, вона змиває наш гріх. Абсолютно усі. Усі гріхи кров Ісуса Христа змиває. Немає такого гріха, який би не могла змити кров Ісуса Христа. Петро каже, що це є дорогоцінна кров Ісуса Христа. Ми викуплені дуже дорого, тому що ця кров, вона була заплачена за нас. Вона коштувала Ісусу Христу Його ж життя фізичне. Але знову ж скажу, що Ісус Христос не залишився мертвим. Він на третій день воскрес. Це важлива істина. Він, звичайно, помер, але Він і воскрес. І знаєте, ось ми про це будемо постійно говорити, що Ісус Христос на даний момент Він є живий. І Він нікуди не подівся. Фізично ми його не бачимо, але Він духовно присутній з нами. Ще один текст, який говорить про очищення кров'ю від кров, яка очищає наші гріхи. Ефесян, 1 розділ, 7 вірш. У ньому ми маємо, цебто в Ісусі Христі, відкуплення через Його кров, прощення гріхів згідно з багатством Його благодаті. Ось яку ми маємо благодать, ось яке ми маємо багатство завдяки крові Ісуса Христа, яку Він явив для кожного із нас. Колосян, 1 розділ, 14 вірш говорить, в яким, знову ж таки, в Ісусі Христі маємо відкуплення і прощення гріхів завдяки Його крові, завдяки Ісусу Христу. Завдяки пролитій цій крові ми маємо прощення і відкуплення наших гріхів. І це важливо пам'ятати. І, можливо, хтось зараз сидить і думає, що ми все це знаємо, ми все це 100 мільйонів разів, можливо, чули, але, друзі, ми забуваємо про це, нам про це треба нагадувати. Я не знаю, як ви, але мені потрібно про це нагадувати. Я хочу нагадати кожному із вас. Бог сьогодні через своє Слово нагадує для нас, щоб ми робили ось, ми приходили до Ісуса Христа, щоб ми надіялися на Ісуса Христа, щоб ми приходили до Нього і очищалися ось цією кров'ю, яка була пролита на ось тому пагорбі, який зветься Голгофа, за усі наші гріхи. Знаєте, ми тільки можемо омити своє тіло від бруду, а змити гріхи може тільки кров Христа. Ми можемо тільки своє тіло помити, але душу нашу від гріха може лише очистити Ісус Христос, лише Його кров. Знаєте, все це нам потрібно нагадувати постійно. Знаєте чому? Бо ми живемо на землі, де багато гріха і багато спокуси. Ми усі живемо у всьому світі.
Але Бог не залишив нас, знаєте, на призволяще, Він не кинув нас і каже, виживайте, як можете. А Він допоміг нам в цьому. Він зробив абсолютно усе. Усе зробив для того, щоб ми разом із вами мали прощені свої усі гріхи. Неважливо, які вчинені ваші гріхи. Кров Ісуса Христа має силу їх змити назавжди, омити, простити, очистити назавжди. Наступне, що дорогоцінна кров Ісуса Христа, вона може зробити або робить у нашому житті. Кров Ісуса Христа, вона виправдовує нас. Завдяки крові Ісуса Христа ми маємо виправдання. Ми маємо виправдання. Римлян 5 розділ, 8-9 вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров Його ми виправдані. Ми виправдані завдяки крові Ісуса Христа, яку Він пролив. Ми маємо виправдання, ми маємо очищення, ми маємо освячення. Колосян 1 розділ, 19-20 вірш. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. Завдяки крові Ісуса Христа усе земне і усе небесне, воно примирене завдяки крові Ісуса Христа. Ви розумієте, що якби не кров Ісуса Христа, нічого б цього не було. Ми були би ворогами Богу, на нас би гнівався Бог, гнів би Божий, знаєте, ось він переслідував би постійно нас. Звичайно, любов Божа і гнів Божий, і Його справедливість, вони постійно нас, знаєте, ось постійно десь поряд із нами. Але якщо ми надіємося, якщо ми омилися цією кров'ю, якщо ми повірили в цю кров, якщо ми повірили в Ісуса Христа, що завдяки Його жертві, Його крові ми маємо очищення і прощення, і омиття своїх гріхів, то ми будемо прощені, ми будемо, знаєте, прийняті, ми будемо виправдані. Тому що так сказав Бог. Він це пообіцяв. І Він цього не змінить. Він вірний, він вірний своїм обітницям. Ми можемо, знаєте, ось десь не довіряти, або десь забутися, або пронехтувати цим. Але Бог ніколи, ніколи не забуває свої обітниці. Якщо Він пообіцяв, що в крові Ісуса Христа ми маємо виправдання, значить так воно і буде. І хай весь світ вас осуджує за ваші гріхи, які ви чинили колись вчора. Але якщо ви сьогодні прийшли до Ісуса Христа і омилися ось цією кров'ю, яка була пролита на Голгофському хресті, Бог каже, ти виправданий. І для тебе вже немає значення, що про тебе думає хтось. Ти виправданий, тому що Ісус Христос, Він помер, і Він помер за тебе, і Його кров проливалася. Наступне, що дає нам дорогоцінна кров Ісуса Христа.
Кров Ісуса Христа освятила і відкрила двері до святого Бога. Або, як в Біблії є така фраза, святеє святих. Цебто завдяки крові ми маємо відчинені двері до небесного Бога Отця. Ми можемо приходити в будь-який момент. Ми можемо прийти до Нього і розказати йому абсолютно все. І все це завдяки крові Ісуса Христа. Завдяки жертві Ісуса Христа, яку Він пролив, яку Він залишив для нас. Євреїв 10 розділ, 19 вірш. Отож, браття і сестри, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою. Ми разом із вами маємо тепер відвагу, якщо ми повірили в Ісуса Христа, якщо ми отримали, якщо ми очистилися цією кров'ю, ми маємо тепер відвагу, тому що ми освячені. В святе святих ніхто не може знайти з гріхом. Дорога церква, ніхто туди не може попасти. Якщо в первосвященника був якийсь гріх, то він помирав там. Розумієте, цей обряд, він відбувався раз в рік, коли людина могла зайти в присутність Бога і сказати щось йому, помолитися, поспілкуватися з Богом. І якщо в цього первосвященника, в цього священника був якийсь гріх, якісь неправильні вчинки, то він був мертвий. Його, коли він заходив туди, його прив'язували за ногу шнурком, і його висовували звідти мертвого, якщо він мав якийсь гріх. Але ми не маємо, ось, знаєте, ми не боїмося вже цього. Ми маємо відчинені двері, завіса розірвалася. Ісус Христос відкритий, Бог Отець, Він відкритий для кожного із нас. Кожному із нас Бог дає можливість приходити до Нього ось так вільно, в будь-яких обставинах свого життя, в будь-який момент свого життя. Він каже, приходьте до нас святою кров'ю Ісуса Христа. Ви омиті, ви освячені, ви очищені, ви виправдані, гріхи ваші прощені. Що ще нам заважає приходити до нашого Бога? Нічого. Нічого. Тому що кров Ісуса Христа, вона омила нас. Згадайте ось момент, коли ізраїльський народ виходив з Єгипту, і коли вони вперше святкували Пасху. Бог каже, заколіть ягня і помажте одвірки, цебто косяки дверей, або, як ми кажемо, обналічка. Думаю, як же то це слово? Обналічку помажте кров'ю. І якщо хтось не помаже кров'ю, то туди зайде ангел-губитель, і той, хто був перший народжений в тому домі, він буде мертвий. Чи то від тварин, чи то від людини, абсолютно. І ми читаємо, що було дуже велике горе в єгипетській землі. Але той, хто послухав Бога і помазав ось цією кров'ю, кров, яка захистила його дім, кров цього ягня, вона захистила дім від того, щоб ангел-губитель не погубив первенця в сім'ї.
Сьогодні кров Ісуса Христа, вона є нашим захистом. Вона є нашим захистом від гніву Божого. Тому що Бог, Він справедливий, тому що Бог люблячий, Бог добрий, Бог милосердний, але Бог справедливий, і Бог гнівається, і Бог ненавидить гріх. І якщо є в нашому житті якийсь гріх, Він, знаєте, Він хоче його стерти, Він хоче його знищити з нашого життя. І ось Він придумав абсолютно все, Він зробив абсолютно все для кожного з нас, для того, щоб кожен із нас мав можливість прийти до Ісуса Христа, прийти до Бога Отця ось так вільно, просто, не боячись, що мій гріх він завадить або через свій гріх я помру. Ні, не помрете. Якщо ви вірите в Ісуса Христа, ви не помрете, ви будете жити. Так пообіцяв Бог, так сказав Ісус Христос. І ми віримо в це. І завдяки жертві Ісуса Христа ми маємо прощення і відкуплення наших гріхів. І ми маємо доступ, маємо можливість приходити до Бога, молитися, спілкуватися разом із Ним. Знаєте, і кожного разу, коли ми приходимо до Отця з молитвою, Ісус Христос немов би дивиться на нас і каже до Бога Отця: Він один із наших, Він омитий моєю кров'ю. Він один із нас. Знаєте, кров Ісуса Христа, вона омиває, вона очищає кожного з нас. І Бог Отець приймає нас. Тому що Він дивиться на нас, як на святих, як ті, хто очистилися кров'ю Сина Його Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Кожного разу, коли ми приходимо, знаєте, зі своєю вірою ось на той пагорб, де був розп'ятий Ісус Христос, Бог Отець говорить на весь світ. Повітряна тривога. Знаєте, це зараз дуже актуально для кожного з нас. Але коли ми приходимо ось на цей пагорб, на Голгофу, і ми дивимося на жертву Ісуса Христа, ми дивимося на пролиту кров, цим самим Бог кричить на весь світ, Він говорить на весь світ. Люди, повітряна тривога. Тривога, тому що ваш гріх, він може знищити вас, він може зруйнувати вас. І ось Він закликає кожного з нас. Всі в укриття. Бог закликає абсолютно всіх. Він кличе всіх в своє укриття. Він кличе, щоб усі прийшли ми в Його укриття. Лише єдине укриття – це Ісус Христос. В Ісусі Христі ми маємо ось це укриття від цієї повітряної тривоги, яку створив для нас ось гріх, наше гріховне десь життя. І Бог створив ось цей вічний пункт незламності. Це теж дуже актуально зараз для кожного з нас. Ось пункт незламності, неважливо, є світло, немає світла, ми туди приходимо, там є інтернет, там є їжа, там є чай, там є все. Все для того, щоб я міг прожити один день. Один день я можу там прожити. А Бог, який приготував, знаєте, ось зробив ось цей пункт незламності. Він вічний. І ось туди ми можемо приходити, ми можемо, знаєте, ось приходити як в притулок свій, як в захист свій. Ми можемо приходити до Нього як в щит свій. І Він каже: я твоє укриття. Кров Ісуса Христа – це є наше укриття від наших гріхів. І нехай Бог благословить кожного із нас. Ми зараз будемо молитися і, знаєте, хотів би, щоб ми зараз підвелися і просто проаналізували своє життя. Проаналізували своє життя, свої, знаєте, ось думки, свої вчинки, свої можливості, те, чим ми займалися на протязі усього свого життя, на протязі цього тижня. І, можливо, кожному із нас потрібне ось це укриття, яке пропонує для нас Ісус Христос, яке пропонує для нас Бог. Ісус Христос каже: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Дорога церква, Ісус Христос живий, Він воскрес, Він не помер. Кров Його була пролита, фізично Він помер, але Ісус Христос, Він живий сьогодні. І Він сьогодні закликає усіх нас прийти в Його укриття, прийти до Нього ось цей пункт незламності для того, щоб отримати ось це спасіння, отримати прощення від своїх гріхів. Нехай Бог благословить кожного із нас. Зараз проаналізувати своє життя, проаналізувати свої думки. І якщо нам потрібно покаятися, якщо нам потрібно визнати свій гріх, що я хочу, я сьогодні хочу, не соромтеся, не бійтеся, нехай Бог допоможе вам зміцнить, знаєте, ваші ноги, ваші поступки, ваші думки зараз, для того, щоб ви могли прийти до Ісуса Христа і сказати: я хочу отримати ось Твоє спасіння, я хочу бути освяченим, я хочу приходити в будь-який момент до Тебе і спілкуватися з Тобою. Ісус Христос це пропонує кожному із нас. Якщо в нашому залі є люди, які б хотіли би очистити своє життя від гріха, ви можете це зробити, вийшовши вперед, помолитися і попросити в Господа, щоб Він своєю кров'ю і вашою вірою очистив вас від ваших гріхів. Нехай Бог благословить кожного із вас. Подумаємо одну хвилинку, і ми будемо молитися. Якщо є хтось із присутніх, ви можете приходити. Не соромтесь, Бог кличе, Його укриття відкрите. Він нікуди не подівся. Він з нами, Він поруч. Він є наш щит, Він є наше укриття, Він є наш притулок. Нехай Бог благословить кожного із вас. Будемо молитися. Хто має бажання, може молитися. Прославляємо Господа.